Христос рождається! У Євангелиста Матея читаємо історію, де ангел говорить Йосипу про Марію. Вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. Матея 1:21. Ми готуємося до свята Різдва Христового, до часу, коли Бог сходить з небес на землю. Його поява на світ є дуже скромна, у повній незахищеності і немічності. Часто ми не хочемо такого Бога, Бога слабкого, нерішучого у своїй реакції на кривду зі сторони інших, переслідуваного. Саме таким ми рідко приймаємо Різдво Ісуса. Наш акцент часто зосереджено на зовнішніх і традиційних основах свята. Але сьогодні, коли Україна переживає другий рік повномасштабного вторгнення російського агресора на свою землю, коли вдивляємося у це беззаконня і насильство, у нас закрадається питання: де Бог? Чому він такий слабкий у своїй відповіді на зло? Маленьке дитя Ісус – світло від світла, Бог істини поручає себе людині. Людство з приходом Бога на землю поділяється на тих, хто захищає, і на тих, хто гонить і вбиває. Так Господь своїм приходом на землю дозволяє людині домінувати над життям, любов'ю, небом і навіть Богом. Постава Христа біженця у часі Різдва окріплює нас, які у Христа хрестилися і зодягнулися. Наш український народ сьогодні уподібнився до новонародженого Ісуса у Вифлеємі і є переслідуваний у своїй мандрівці до Назарету. Народ, який правдиво наслідує Христа і споглядає Його природу пастиря, який кладе життя за свої вівці. Зичу вам, мої дорогі, у тому різдвяному часі і у новому 2024 році споглядати волю Отця Небесного і смакувати в радості серця цей провід Бога, котрий веде нас, немічних і слабких. Пам'ятаймо, що Пресвяту родину провадив ангел. Він охороняв їх від агресора Ірода. Так і з нами Він є і веде до повноти волі Отця, яку ми маємо, як народ України, сповнити. Залишаймо свої тривоги і розчарування біля ясел Ісуса. Тримаймо чіткий зір серця у спогляданні і наслідуванні Христа, якого світ не прийняв. Але бадьорімося, бо Він переміг світ. Різдво – це торжество світла над темрявою, благодаті над гріхом, миру над війною. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішив вся. Славімо Христа!